Підкопи, заїжджі злодії. Чернігівський районний суд виніс вирок двом чоловікам, які у травні 2024 року підірвали відділення банку в центрі Чернігова, намагаючись викрасти понад 5,5 мільйонів гривень з депозитних комірок. 40-річний та 42-річний уродженці Запорізької і Миколаївської областей отримали відповідно 7 років і 6 місяців та 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Обидва раніше вже були судимі за розбій та незаконне зберігання зброї. Слідство встановило, що зловмисники кілька місяців готувалися до злочину, викопали й укріпили тунель до підвального приміщення сусіднього будинку та зробили отвір у стіні банківського сховища. Вибух пошкодив будівлю та припарковані поруч авто, однак людей не травмувало і гроші залишилися неушкодженими. Під час обшуків у фігурантів вилучили наркотики, зокрема 4,5 кілограми канабісу та психотропні речовини. Обоє були засуджені за умисне знищення та пошкодження майна, замах на крадіжку в особливо великих розмірах під час воєнного стану, а один із них ще й за незаконне зберігання наркотиків.